Казка про дівчинку Масляничку. Жила була весела дівчинка на ім'я Масляничка. Вона любила сміх, танці, пісні та, звісно ж, смачні млинці. Масляничка була особливою, бо раз на рік приходила в гості до людей і приносила радість, тепло та сміх. Одного разу зима видалася дуже суворою. Морози скували річки, вітер кружляв у заметах, а сонечко сховалося за хмарами. Люди почали сумувати, бо здавалося, що весна ніколи не прийде. Люди сумують, їм холодно, подумала Масляничка, треба допомогти весні прийти. Вона вдягла яскраву хустку, заплела коси, взяла кошик з млинцями і вирушила веселити людей. Друзі, не сумуйте, давайте разом співати, танцювати та ласувати млинцями, закликала вона. Першими до неї приєдналися діти. Вони почали кататися на санчатах, грати в сніжки та співати пісень. Потім до них долучилися дорослі. Вони розпалили вогнище, пекли млинці та пригощали один одного. Але найголовніше, всі разом вирішили покликати сонечко. Сонечко ясне, виходь, весну красну приводь. Сонечко почуло цей радісний заклик, виглянуло з-за хмар і почало ніжно гріти землю. Сніг почав танути, пташки защебетали, а перші краплинки весни задзвеніли. Так завдяки Масляничці люди відігнали зиму та зустріли весну. З того часу щороку святкують Масляницю, печуть млинці, водять хороводи та закликають сонечко, щоб воно принесло тепло і радість.